Роман Міняйленко працює в енергетиці вже понад 20 років. Сам чоловік родом із Пологівського району. З початком Великої війни разом із родиною виїхав з окупації та розпочав нове життя у Запоріжжі.
Почав з електромонтера, потім був майстером, потім війна, потім Запоріжжя, обленерго тут вже. У мене тато колись працював в обленерго диспетчером.
Чоловік каже, останні 3 роки працює під звуки сирен і вибухи, адже не може залишити людей без світла. Так, на одному з виїздів на прифронтову територію його бригада потрапила під обстріл. Пан Роман отримав поранення.
Хлопці підготовлювали робоче місце, я був біля автомобіля. Потім почув, що злітає дрон. Хлопці кажуть, дрон. Сам розвертаюся, два шаги, і він біля мене зірвався. Все. У лікарні провели МРТ, обслідування, що руки, ноги все ціле, сказали. Повезло і все.
Та навіть після поранення Роман не полишив свою професію. Днями президент України особисто вручив майстру виробничої дільниці орден «За мужність» третього ступеня. Сам енергетик каже, не вважає себе героєм, адже просто виконував свою роботу.
Не встиг додому доїхати, доня вже позвонила, привітала, вже в інтернеті побачила. Сказала, що гордиться мною. Для людей стараємося, допомагаємо, світло робимо, щоб працювало все. Живлення було як на заводах, так і в домівках.
А от нагороду, отриману з рук президента, вважає спільним досягненням усього колективу.
Це награда всіх хлопців, ті, що їздили, так що це не тільки моя нагорода. Всі хлопці їздили, всі ризикували своїм життям.
Енергетики кажуть, останнім часом працювати стало важче через постійні ворожі атаки. Для безпеки нині всіх працівників забезпечують шоломами, бронежилетами, але навіть це не завжди рятує.
Через постійні обстріли ворога наші мережі, саме наші розподільні, ну, майже щодня зазнають все нових і нових пошкоджень. Найбільше, звісно, маємо таких пошкоджень на територіях, наближених до лінії фронту. І саме там працювати зараз особливо небезпечно.
Від початку Великої війни через ворожі обстріли на місцях виконання робіт поранень зазнали 13 працівників Запоріжобленерго. Ще двоє, на жаль, загинули. Проте фахівці продовжують працювати, аби у кожній домівці у Запоріжжі чи в області завжди було світло. Валерія Гетьман, Елізавета Колеснікова, телеканал МТМ.